Уже їх просто сотня. Ех, хочу сказати, що за чотири дня вони з'їли відро соняшникового насіння, відро е, зерна, там пшениця, ще щось було. Е, м, кидали жменю кави, е, кидали, е, що там було, я вже забула, ягідки різні, що ми туди не сипали, <laughs> сухарики, горішки. Все-все поїли. Абсолютно все під чисту. Тобто, ви уявляєте, як вони їдять, скільки вони кілограм з'їдають. Отакі манюсінькі пташечки, правда, їх дуже багато, але <laughs> все одно горобці сало їли в послідню чергу, в останню чергу. Зараз сало ще залишилося, бо його чотири кілограма вони просто ще не осилили. Але вон Віктор навіть прибрав все під чисту, все з'їли. Просто під чисту. Їхню їдальню ми вже два дні просто прикривали, покормили і накрили мішком, покормили і накрили мішком. А так би, мабуть, швидше, як вони <laughs> оце з'їли, а, мабуть, за один день.
За чотири дні.
<laughs> Сьогодні дуже сонячно, але й морозно. Е, крім морозу, ще дуже великий вітер. Ну, не такий вже великий, але достатньо того, е, бо мінус десять і плюс той вітер, і мені здається, що всі мінус двадцять. Ну що, встигли, а ще, ще несе. Ще щось несе, Джека випустив, Джек. Джек! Джек! <laughs> Джек! Не чує, хочу. <laughs> Він чує, але робить вигляд, що, <laughs> що, що не чує. Е! Е! <laughs> Ох, вже ж і Джек.
Повитирав, повимивав годівничку і знову насипав туди зерна, дощечку, ось, бачите, підставляє таку, щоб ем, коли воно висипається, зерно, ну, як кормушечка, як у курей, знаєте, клює, клюють, і воно зверху сипеться, сипеться вниз. Я не знаю, чи ми <laughs> докормимо до кінця січня чи ні. <laughs> Тому що морози повинні бути по прогнозу до кінця січня, а вже в лютому. Туди він он змішує різні види зерна, як і для курей. <laughs> А вони їдять все. Зранку знову сьогодні був і дятел, другий вже дятел, то я казала один, а це прилітав з настоящою червоною шапочкою. Я думаю, що вчорашній дятел то був, була дівчинка, а сьогодні, мабуть, точно хлопчик був, тому що у нього і шапочка червона, і під низом отут, в ета, під пірячком, брюшко, брюшко, на брюшці червона пляма. <laughs> Відкручує назад горіхи, бо вони, бо вони пусті. Якраз оцей шапочкою, який був сьогодні, він так вправно <laughs> їх повикльовував. О, а той зараз буде розкушувати. Він теж любить горіхи. Там уже були і виклювали. А він тільки може погратися. Джекулька наша. Ось отак от, що я хотіла розказати. У мене зараз в основному квіти на підвіконні. Я розказувати і показувати свої квіти.
По черзі.
<laughs> Спочатку перше підвіконня було це самі красиві квіти, які у нас є, то це орхідейки. Це підвіконня <laughs> Віктора підвіконня, колюче, як він сам. <laughs> Таке хороший в мене оце кактус, він, бачу, що він підростає. Це іспанець. Я вже його показувала. Це іспанець. Красивий. Він дуже красиво квітує, дуже. У нього така красива квітка, грамофон. Але ж, як і всі кактуси, довго квіточка така не держиться. Мені не подобається горщик, але будемо пересаджувати, мабуть, навесні всі квіточки.
Це наш пілос, пілосоцерус. <laughs> Льовкина квіточка. Льонка віддала, каже, заберіть, бо він у нас пропаде. Льова маленьким, коли був, десь йому було, я не знаю, скільки рочків, зараз вісім, чотири-п'ять, так. чотири-п'ять. І він сам захотів, купив, вибрав. Він у нас любить. Коли зайшли в квітковий магазин, він вибрав собі отакий кактус.
Скуплятися.
Він уже підріс, бо я його пересадила в другий горщик, коли Альонка нам віддала. І вже, мабуть, можна його пересаджувати і ще трішечки більший горщик. Він у мене вже в два рочки.
Ой, ну це все.
Водолажські у нас. <laughs> Все каланхоє. Каланхоє. Оце теж Альонкине, теж буду обрізати ось навесні верхушечку, вже отак от треба різати. І пересаджувати буде в мене третя квіточка, наше грошове дерево. Це я садила, а його котик тут лазить. Я думала, листочок відпав, я хотіла його посадити. Може, прийметься якось оцей. А котик тут у нас <laughs> з вікна ловить, ловить оцих пташечок. Вчора прямо я так була засмучена, коли отой ястріб, чи я не знаю, взяв і хижак, пташечку одну.
Хижак.
І я чомусь, Віктор каже, що то горобець, а я чомусь думаю, що то він піймав нашого шпачка. Бо така пташка, що він не мог навіть її... О, знову прилить, прийшов. <laughs> Знову прийшов. Шапочка наша. Тільки я не знаю, це вже яка шапочка. Я ж кажу, вони міняються.
Сім'ями.
І тому прилітає то якийсь грязний, то такий красивий. Боже, нападають на сало. Віктор забрав мішочок, і тепер їм знову зручно. Ви бачите, які, гляньте, як вони накинулися на кормушку. Тільки поставив дві секунди. І вони прямо, в основному горобці. Я чогось хочу, щоб прилітали не горобці, а синички і шпачки, бо я за них більше всього переживаю, тому що це пташка, яка раніше взагалі вони не зимували у нас. Це зараз останні роки залишаються багато пташок слабеньких, які слабенькі, не можуть летіти, ті залишаються. А ті, що сильніші, ви бачили, як восени збиралися вони в стаї, в такі великі стаї, там прямо тисячі їх. І вони полетіли десь. О, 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 це той, що не любить пташечок. От він буде тепер їх відганяти. Буде <laughs> робити перерву, щоб Віктор не накривав мішком. <laughs> Джек буде <laughs> їх ганяти.
Ой, не Джек, а чудо. У нас дуже багато в прошлому році померзло лебедів. Дуже багато. У нас є озеро, де туди злітаються сотні. Не один-два, як ото сім'ями десь живуть, а сотнями. Сотнями. І їх і загинуло <laughs> десятками. Турко, десятками загинуло. Дуже багато. І оце думаю, чи вони полетіли в цьому році, чи ні, чи теж знову залишилися. Це ж страшне. Ви ж бачите, що робиться. Морози такі, які ми вже, мабуть, більше п'ятнадцяти років, я таких морозів точно більше. Мені здається, що я на Харківщині була і були такі морози. А сюди, як переїхали, то вже таких сильних морозів і не було. Еуфорбія. Тригона молочай. Той здоровий, він уже пропаде, я його не залишила на вулиці, забрала в коридор. До речі, в коридорі вже температура один градус всього, в холодному коридорі. А там у мене стоять гортензії. Може, навіть прийдеться забирати їх, я не знаю, в хаті жарко. Не знаю навіть, що й робити. Тюльпани в мене проросли, та теж прийдеться їх забирати, мабуть, в дім, бо вже один тюльпан проклюнувся. Я потім покажу. Так, оце отакі у мене, у мене такі ось на цьому підвіконні, на другому підвіконні. Тут всі е, із сімейства кактусових. <laughs> Ні, тут немає ще зігокактусів. <laughs> Зігокактусів. Товстянки, кактуси. Ну, ці квіточки всі, які не дуже люблять водичку. Тут сама жарка кімната, і тому я їх всі сюди знесла. Зараз полью їх. Тут вони дуже швидко пересихають. Що це? А, це листочок той відпав. Дуже швидко пересихають. По-перше, ґрунт спеціальний же ж тут. Я в основному садила ґрунт. Він якийсь такий м, піщаний, чи що, чи з каменя, чи що тут. Ну, для кактусів. Кактусів, сукулентів, отакий ґрунт. І тому він дуже швидко тут сохне, дуже. Тут треба поливати просто кожен день, мені здається. Вони то можуть жити довго без води, але, але ну дуже ж сухі. О, оце хоч сам з собою побігає, хоч мені не треба виходити, м'ячі кидати. <laughs> Це у нас вже друге підвіконня. Дуже я не розказую про нього. Ну, ви бачите, тут в основному такі квіточки. Яке яскраве сонце.
Так, це моє третє підвіконня. <laughs> Тут, тут все таке, яке, бачите, тут припалене, квіточка красива, тут фікус стоїть, тут мої зігокактуси три штучки, ті, що повідквітали, я їх сюди поставила, бачите, красиві. Тут у мене лаврушечка ось росте. Оці почали чуть-чуть відходити. Я вже думала, що викину їх. А воно почало попадати сонечко, і вони а то ж так витягнулися. Викинула один горщик, пропав, я його викинула. Та й тут ось, якщо глянути, бачите, оце ж згнило, отут щось нерозрозуміле, якісь зарослі, тому що воно лізе, лізе, лізе до сонця. Коротше, коротше, в цьому році дуже запущені, <laughs> скажу так. Запущені, бо не вистачає світла, не хватає. Взимку світла не вистачає. Знаєте, це доктор. Про нього я навіть не буду розказувати, алоє. Він просто в мене живе. Просто-просто. Такий неприхотливий, вже багато років. Е, як кажуть, що це зараз не модний. Він, може, і не модний, але виручав мене завжди. Коли ранки, коли треба, щоб щось <laughs> прорвало, щось обеззаражити, він завжди у нас на поготові. Ой, як же я їх люблю, своїх кицьок і собачок. Але, оце, бачите, тільки ж показувала, і він мені оце завалив. Томік. Земельку треба десь знайти, підсипати. Ну що це за у мене за звірі? Один на вулиці, треба тільки глаз та глаз за ним. Другий в хаті. На вулицю не випхнеш, бо холодно. Ой. А з хати не хоче виходити, але ж полює за цими пташками. І я ж тут же воно колюче. <laughs> Все колюче. І ухитрився скинути. Ой, добре, що не поламав. Зараз треба йти по... десь шукати земельку. Я не знаю, куди я її приткнула. І заодно треба попідсипати. Сьогодні ми працюємо на підвіконнях. Миємо, прибираємо, підсипаємо. Знайшла в шкафу. Добре, що я його не винесла на вулицю, а так би замерз. А то в коридорі був. Це в мене універсальний субстрат. Зараз підсиплю всі, <laughs> всі отам квіточки, які треба підсипати земельку. Я ось набрала її, щоб трішечки підігрілася, бо в коридорі всього плюс два, холодна дуже земля. Зараз я її підігрію і попідсипаю свої оті кактусові всі.
Перенесла з підвіконня <laughs> всі свої. Тут у мене зараз спочатку, мабуть, підсиплю оцей кактус. Треба так взяти цьому котику і штурнути цей мій кактус. Зараз я його втрамбую. Земелька підігрілася. І я підсиплю. Бо все-все туди. А що це я дві ложки взяла? Ось так от пустоти трошки засиплю, бо висипалась іменно тут земля. Та, що нова, я ж з маленького горщика пересаджувала і відставлю. А в оці всі подобавляю. Бо я коли садила, там дуже, ну так от були, прямо по два, по три сантиметра. Я не могла його ні заглибити в землю, нічого, поки оце не, не пішли оці маленькі росточки. Я зараз більше попідсипаю. І я думаю, що вони е, трішки будуть <laughs> товстіші. Товстіші. Ну що це? Це ж якась пародія, гляньте. А може це сорт такий? <laughs> Звисають. Тому що садила, ось всі були обрізані, всі, бачите? Отут тут товстенькі ножки. Але оце повитягувалося, длінне, довге, не знаю, що з ним робити. Ну що з ним робити? Не знаю. Обрізати. Знову обрізати. І що буде, якщо я обріжу? Відломана так високо. І оце дві пішли. Ну, залишу, залишу. Залишу так. Оце скільки в мене каланхоє. Свої тоді попропадали, у мене був м, червоний і жовтий. Я брала їх самі перші мої, це я брала теж водолази, водолазів наші, але у Вітіного брата. У Дусі нашої. У Дусічки. Ми з нею дві невісточки в їхній сім'ї.
Так що, отак от. Може, тепер підуть краще рости. Так. Червоний, червоний. Десь я підписувала всі, а зараз навіть не бачу, чи повідлітали, те, що було підписано, чи що. Треба в другий горщик.
Оце
Може, його зразу й пересадити, бо це було втикнули в таке. У мене ж тут горщика нема. Угу. На жаль, горщика немає.
Зараз подивлюсь.
Значить, просто підсиплю сюди. Та це щось взагалі не зрозуміло. Його, мабуть, викинути треба. Хай буде. Так. А оце, а оце теж не знаю що. Пообрізала повністю, може, пропадав. І он почало щось там відростати. Обрізаю я. Обрізаю, мабуть. І обрізаю я отак от. З оцими листочками. І тут так. Ось так. І хай тепер він росте красивий. Червоний, бачите. Помаранчевого, по-моєму, не давала мені Рая. В неї, мабуть, іще не було. Ну, чого то я так думаю. <laughs> Вона б мені і помаранчевий би дала. Ну, в общем, жовтий і червоний поки що бачу, а там видно буде. Коли, коли це воно зацвіте, хто його знає. Відклеїлося. Все, тепер зараз мию підвіконня і все виставляю назад до Віктора в кімнату. Ну ось, якісь підстригла, якісь ні. <laughs> До земельку попідсипала в усі. Бачите, абсолютно всі. Навіть туди, де збиралася викидати. <laughs> Ось нарізала скільки всього. Безлад у мене, ну нічого. Знову хтось дзвонить. Все. Поставила все знову на підвіконня. Хай тепер ростуть. Сонечко сідає. Вже, бачите, знову на мороз. Мабуть, і завтра буде мороз. Поодинокі синички прийшли підвечеряти. Горобці вже і все, мабуть, з'їли. Все, а дві синички ось іще харчуються.